Дивіться, якого я тут чувака побачив. Носить такі ось значки. Мабуть, в щось вірить, але, на жаль. Коротше, вийшли ми з цього фунікульора. Він, до речі, сидів біля мене, коли ми піднімалися. <laughs> Я розмовляв на українській мові, ну, мабуть, він знає, якщо носить такий значок, нашу мову. А він посміхався трішечки. Я просто не дивлюсь на людей, коли спілкуюсь з вами. Тому так. Зараз будемо підійматися. Ой, дивитися, що тут як. Тут, мабуть, ми і пообідаємо. І покажу ще щось, ну, це таке. Втомився трішечки. Дивіться, який тут вид. Бачу, тут якийсь дядько з селфі-палкою йде. Я все з собою взяв, селфі-палку, мікрофони і нічого з собою наразі <laughs> сюди не взяв. <laughs> Просто привіз їх в Туреччину. Та й все.